десятого лютого дев'яносто років виповнилось почесному працівнику прокуратури України, екс-начальнику цивільно-судового відділу прокуратури Вінницької області Віктору Григоровичу Орленку. У шістнадцять років він вже став героєм, воювати пішов, приписавши собі віку. Він з тих, хто вважає дев'яте травня днем пам'яті, а ще любить життя, багато читає та подорожує. Роботі у правоохоронних органах Віктор Григорович присвятив п'ятдесят років. З нагоди ювілею Генеральним прокурором України ювіляра нагороджено нагрудним знаком за сумлінну службу в органах прокуратури. Ранок десятого лютого у Віктора Григоровича розпочався з нескінченних дзвінків з усього світу. Аби привітати із ювілеєм батька та дідуся із Росії, що напередодні приїхали діти та онуки.
Приехали поздравить. Это самый главный авторитет. Держит слово, знает, чего нужно, вот, контролирует нас всех.
За дев'ять десятків він встиг чимало, пережив окупацію, згодом став учасником Другої світової. Має не одну бойову нагороду. Крім того, півстоліття пропрацював у прокуратурі. десятого лютого отримав чергову нагороду і від Генерального прокурора України.
Нагороджений медаллю за сумлінну службу в органах прокуратури. До сьогодні він є активним учасником прокурорського колективу. Він навчив не одне покоління працівників, в тому числі і я навчався від нього.
Навіть в дев'яносто він не змінює улюблених звичок. Багато читає, щодня за будь-якої погоди ходить до меморіалу слави, а ще багато подорожує. Кілька років тому був у Ізраїлі, а ще проїхався фронтовими дорогами тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок п'ятого років, які свого часу пройшов пішки. А вже на наступний день після дев'яностого дня народження збирається із родиною у подорож Нілом.
Решили меня завезти в Египет. Решили завтра, ну да, сегодня ресторан, а завтра улетаем в Египет.
А почему бы и нет? Это его инициатива. Я за, я поддержу всегда.
Ольга Орел, Володимир Черніков для Т Н В.